Капець, що за вибух якийсь пролунав? Кап... Так голосно, що капець, я аж настрашився. Що за вибух якийсь? Я не розумію. Так, собака вроді ти тіла, та? Якийсь непонятний вибух. Ой, що? А, а, господи! Ще один вибух якийсь непонятний. Я не зрозумів, що тут твориться? Я в Майнкрафті точно? Та, в Майнкрафті теж е, моє місто вроді ціле, я не поняв, що тут відбувається. О, мене вроді знімають. Підписники, ви мене вроді знімаєте, ну і подивлюсь, чи то реально ви мене знімаєте, чи хто. А ну, подивлюсь зараз, а ну. А ні, знімайте. О, всім привіт, підписники, мене звати Фіксенс і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я граю Майнкрафт у місті Торлів. І я, підписники, тільки що став, і я вирішив включити камеру, підписники. І я коли включив камеру, то зразу пролунав у мене перший вибух якийсь, підписники, та. Ну не то, що зараз якийсь був, це вже другий, підписники, був вибух. Коли е, пролунав перший вибух, то я включив камеру. А другий вибух — це коли вже камера моя записувала. І я е, насторожився так сильно, що капець. Я не знаю, що за вибух якийсь пролунав, ну давайте зараз подивимось, може. Так, я надію, що може то якісь планові вибухи, чи що, чи то ремонт там десь, не знаю. Давайте вийдемо на вулицю і подивимось, бо мені щось страшно трохи. Я надію, що то там якісь планові вибухи, може там жителі нав... навчання проводять, там де стріляють. Так, що там з готелем був? Я, я не поняв. Підписники, там що, готель був підірваний там чи що? Ну давайте подивимось і... Е, що? Що з готелем? Підписники, подивіться, що з готелем, бачите? Капець! Що тут сталося? А, капець, як погано вже. Та жителі кричать ще навіть. О, там жителі, підписники, бачите? Він, напевно, поранений трохи, йому страшно. О, допоможіть, будь ласка, я застряг. От там житель вроді кричав, підписники, ви чули? Там е, капець, я не можу зрозуміти, що тут сталося таке? Чого готелі підірвався трохи? Я не зрозумів, то що, ракети якісь, підписники, прилетіли, чи що? О, добрий день, президент! О, привіт, житель. А поясни, будь ласка, що тут сталося?
Коротше, я вам розкажу краще. Дивіться, я як вийшов на вулицю, я зразу почув якийсь вибух. І я бачу, як там пролітала якась ракета. І потім, як вона пролетіла, я чув шум. І потім, як вона е, врізалась в готель, я так настрашився, що капець. То ракета прилетіла якась непонятна. І потім ще одна летіла і влучила в готель. Капець, житель, а що за ракета була? Я не знаю, ну ця ракета вона мигала як динаміт. Може, це була якась ракета динамітна, не знаю. Я не, я не знаю, хто це випустив її. Капець, житель, я теж тільки що, я коли е, став житель, я ви зараз знімаю з підписниками, во, і я коли включив камеру, нажав там на кнопку, зразу пролунав у мене перший вибух. А потім я коли записував, ну і зараз записую, то пролунав другий вибух, якийсь непонятний. Ой, я теж про це мав на увазі. Ну та, житель, капець, а хто це випустив цікаву ракету? Ой, ну то не ясно. Та й не ясно. Ну та, ну, точно не ми вроді випустили. Хтось з нас вроді ні, ніхто не випускав, ні? Та ні, точно нема ніхто випускати. Капець, але там ж вроді є поранені деякі, постраждалі там. Може є, але я тільки що подзвонив в поліцію, швидкою вони скоро будуть. Десь через годину казали. Через годину? Та то поки година прийде, там під завалами можуть бути жителі, а вони за декілька хвилин можуть загинути зараз. Або може вже зараз там вмирає декілька жителів. Ну там ми тут не винуваті, президенте, ото швидка так далеко їде. Вона вже їде, не знаю наскільки швидко, вона старається як швидше. Ну, ясно, житель, але капець. Тут така велика дира якась, капець. Бачите, підписники, якась непонятна дира є. Тут ракети влучили. Ну, не одна, напевно, а дві ракети влучили, але підписники, але мені цікаво, що якщо би ракета влучила сюди, то вона би пів готелю снесло, ну. А зараз вона не так сильно снесло готель, ну. Точніше, вона зробила дирку таку невеличку. Ну, вона достатньо велика, я не говорю, що вона маленька. Але тут багато підписників, вона дуже велика є. Мені здається, що тут дві ракети прилетіли сюди. І житель мені казав, вроді, якщо я не помиляюсь, що тут дві ракети чи ні. Та, тут дві ракети, підписники. Він бачить, ракети десь звідси вроді летіла і сюди врізалась. А хоча, стоп, вона що реально звідси летіла? Та, підписники, вроді.
Капець, так, але щось так мало жителів тут. Може, вони злякались, підписники, і втікли. Так, капець, там слизняки ще цього. Але то не до того, але капець. От там жителі деякі ходять, вони сильно настрашились і там деякі е, за страхи не можуть вибратися звідси. А давайте, знаєте що, підписники? Якщо ракета влучила десь е, з цієї сторони, вона летіла от сюди, то може десь тамо е, є невеличкий будинок якийсь непонятний чи що, може, там якийсь житель випустив. Давайте ідемо подивимось краще, підписники. Бо капець, я реально настрашився, підписники. Якби ви в мене були е, в мене місці, ви би, напевно, теж сильно налякались. Так, вибачаюсь, підписники, що лагає, але так багато жителів є, бо бачите, тут церква є. Так, ой. Так лагає, що капець. Ну, давайте ідемо. Так, тут город, підписники, є. І дивіться, вроді таке враження, що й ці ракети їх пускали зі школи. Але я не думаю, що то зі школи, бо ні, то сто відсотків не зі школи пускали. Бо там тим більше е, однокласники вчаться, а вони не вміють пускати там ракети. Ну, тим тим більше вони би таке не зробили. Та ні, це точно не вони, напевно. Може, там за аеропортом, може, там далеко і. Стоп. Стоп, підписники, дивіться, тут якийсь будинок непонятний, я думаю, давайте йдемо підійдемо. Що це за будинок якийсь непонятний, я не поняв, ну. Точніше не зрозумів. Ну, давайте подивимось і. Що це таке, я не поняв, я не зрозумів. Тут якась штука, підписники, непонятна є. І домик біля нього є непонятний. Ну, давайте, може, попробуємо зайти. А ну, може, підглянемо там тихенько. Що? Що, підписники? Я не поняв. Мені здалося, чи що? Там підписники, дивіться, там скелети візери, візер скелети, бачите? Скільки їх там? Їх, їх десь там чотири було чи скільки? Я не побачив. Я не поняв, що вони тут роблять. Ні, ну, підписники, я не думаю, що то вони пустили. Чи хоча. Чи ви думаєте, підписники? Ну дивіться, ракета вона летіла десь звідси і в цю сторону. А якби ракету пустили звідси, то вона б не полетіла, а десь. Е, куди полетіла? Ну, десь в цю сторону. От е, в цю сторону, прямо на аеропорт десь.
А хоча дивіться, підписники, може це буде, що це була керована авіаційна ракета якась. Якщо ви не знаєте, що це за ракета, то це, ці ракети, вони існують, підписники, є такі ракети. Ну, е, керовані ракети, це означає, що ті ракети, що вони можуть керуватися. Вона, наприклад, зараз, бо зараз, вона, наприклад, летить ракета там. І от там зараз житель керує нею. Він хоче, наприклад, що ракета полетіла направо, і вона летить направо. Вона там керує ракетами. А є така ракета, що можна запрограмувати комп'ютером, там програмкою спеціальною. Там її програмують і там напрямок, куди вона буде летіти, і вона туди летить. Але хоча дивіться, і може бути, що вона летіла якось на повороті, підписники. Давайте, знаєте що? Давайте, може, попробуємо зайти, подивитися, ну. Е, давайте постукаємо, підписники, а ну. Е, добрий день, можна зайти? Так, а ну. О, я не поняв. Підписники, ви бачили, вони меч витягнули? Я не поняв, чого вони витягнули? Е, ей, е, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Підписники, це ненормально, чого вони меч витягають? А хоча це є візери скелети. Чекайте, підписники, а це не вони пустили ракету? Може, це вони пустили, підписники? А ну давайте, може, краще е, підемо до мене додому. Ну, і я там візьму е, меч, може, і що там. І розберусь зараз, підписники. А, хоча точно, тут школа. Я зараз е, буду е, вертатися і включу камеру, підписники. Так, всім ще раз, всім привіт, підписники. І як ви бачите, що я тепер в костюмі є, ну, і броні, я на всякий випадок взяв з собою меч і кайло. Я взяв кайло, бо тому що я там хочу зламати одну штуку, де це будинок, або оце желізо. Але це я потім зламаю, а спочатку я хочу поговорити з тими скелетами. Я надіюсь, що вони мене не будуть збити, ну, але вони таке враження, що, що хочуть мене хорохнути, але я не думаю, що у них вийде. Але, ну що, підписники, давайте йдемо тоді попробуємо. Так, мені нам страшно, підписники. А давайте, знаєте що, підписники, давайте ми спочатку е, попробуємо послухати так через стіну, що вони говорять так. Давайте попробуємо, може вони там щось будуть говорити так, а ну. Так, добре, що ми влучили в готель е, ракетою. Тепер нам залишилося ще е, не тільки е, дім Фіксенса підірвати, а ще й нам треба е, все місто підірвати Фіксенса, Турлів місто, то ми маємо підірвати його. Так, так, ми маємо підірвати. Ми це підірвемо сьогодні. Ми це все сьогодні підірвемо.
Капець, підписники, ви чули, що вони там говорили? Вони хочуть підірвати не тільки мій дім, вони хочуть мій дім підірвати, хочуть моє місто. Повністю місто підірвати. Ну ні-ні-ні, підписники, я цього не дозволю. Так, давайте я не буду стукати, просто відкрию. Ей, ви, скелети! Що ви тут задумали? Я не поняв. Ну, е, ти що, ненормальний чи що? Капець, вони на мене. А! Капець! <coughs> Ай, мені погано трохи. Ай! Скільки мене. Ай! <coughs> Господи, ай. <coughs> Так, все вроді. Е, Капець, що тут сталося? Тут динаміт, а ну нехай не ламаємо. Капець, що тут сталося, підписники? Ви бачили, мене е, один раз е, вбили скелети. Ну, мене один раз там хотіли е, отравити. Вони отравили мене, але не повністю били. Так, все, я вроді всіх бив. Та, підписники, дивіться. Отак виглядає у них кімната, і я вроді поняв, чого вони поставили такі темні е, вікна, щоб ніхто не бачив там, підписники. Так, давайте подивимося, що то у них є. Вроді ні, пусто. Пусто, підписники. Хм, дивно. Але вони хотіли все рівно підірвати якось, але цікаво як. По чотири динаміту вони б не змогли підірвати все місто. Нам є що два стака динаміту, вони б все рівно, підписники, не змогли, бо тому що то треба десь десять стаків максимум е, динамітів. Так, добре, давайте я попробую зламати і подивимося, що там всередині. Ну, капець, дивіться, підписники, тут динаміт, а ну давайте швидко ламаємо, поки нічого не підірвались. Вони це вроді і хотіли підірвати тими динамітами е, все місто, і не тільки місто, а і мою хату. Ну, це можна сказати, повністю хотіли підірвати, ну, все місто. Так, давайте швидко ламаємо. І зараз, підписники, я покличу жителів і е, кого ще. Ну, і поліцію, підписники, так. Так, добре, давайте. Я буду вже вроді завершувати, підписники. Так, я тут динаміт вроді повністю зламав, підписники. А далі вже не треба ламати, бо і так вже нічого не станеться, так. Ех, ну що, підписники, отака наша ситуація сталася. Давайте подивимось, як я виглядаю ще раз. Ну. Так, і ви вроді мене бачите, так. Ну, о, голем ще зі мною голем хоче знімати, чи що? У нас тепер новий блогер є.
Ну, добре, до- тоді, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал і нажимайте на мій дзвоник, якщо ви цього зроб- не зробили. Так, ну а я йду зараз е, кликати жителів і ще тих рят- рятувальників. Так, а ну, є. Так. Добре, підписники, я буду вже йти і буду зараз кликати жителів. Ну. Добре, підписники, з- ну, з вами був я, Фіксенс, і тоді всім па-па!